Почалась робота з буйволами доволі давно, ще аж у 2009 році. Власник ферми, сам місцевий мешканець, мешкає він в місті Хуст. Його дідо колись займався буйволами, він мав у дворогосподарстві 26 твариночок, але це, на жаль, були нехороші часи розкуркулення, коли влада під примусом забирала від людей худобину, наділи земельні, бо ну як то ж можна так багато жити, так? Буйволів забрали до колгоспу, через місяць, як неприбуткову тварину було, на жаль, зарізано. Власник виріс, він має Федько Роман Миколайович.
Як звати власника?
Власник виріс, він зараз має справу, яка на сьогоднішній день ще все дотує існування цього унікального виду тварин. Спочатку були придбані дві самки, це Юля і Ромашка. Вони зараз у нас мешкають, це вже такі солідні пані.
Скільки їм років?
Зараз одній 26, а одній 22.
А взагалі скільки живуть років?
Найстарша дівчинка в нас це 36 років. Найстаршу, яку я особисто бачила, їй було 40 років. Люди розповідають, що це унікальна тварина, яка колись могла проживати до 50-60 років, до пенсії. Але доволі багато чого змінилося в утриманні тварин, змінився клімат проживання тварин, і практично неможливо знайти збіжжя, кормові крупи, сіно, яке б не оброблялося різними неорганічними добривами і пестицидами, відповідно.
Я уточню, а продуктивний вік тварин?
Ну, та дівчинка, якій зараз у нас 36 років, вона дає приплід. Та, якій було 40, вона приплоду вже не давала. Раніше кажуть, що до 40, до 45 вони могли отелятися, давати потомство і давати молоко. Ідентичного господарства в Україні ніколи не було. Ми, можна сказати, взагалі першопрохідці, тому що немає якихось достовірних, підтверджено наукових статей, за якими ми б могли навчатися. Це все були розповіді старших людей, які колись утримували буйволів у дворогосподарстві, які колись бачили буйволів. Потім це наші колеги з Івано-Франківщини, Львівщина, Чернігівщина, на Київщині буйволи були колись, зараз уже практично немає. Тому це такий обмін інформації, збирання інформації, впровадження в себе, проби вдало, невдало, вдало рухаємося далі, невдало забули і переходимо до наступного етапу. Тому от все почалось, кажу, з трьох. Це Юля, Ромашка і мужчинчик Юрій Юрійович. На сьогоднішній день їх уже в нас мешкає 118 тварин. Стадо доволі гарно так набрало кількості. Нам це дуже подобається, бо це означає, що їм подобаються умови проживання, умови утримання, догляду за цими тваринами, бо боялися, що їм тут не сподобається. Це все ж таки низовинна територія Закарпаття, вони звикші до Хустського, Тячівського, Рахівського районів. Вони не молочна і не м'ясна порода тварин, вони завжди слугували саме робочою тяговою силою. Тому нас це тішить, радує, що їм тут подобається, вони розмножуються, але молока практично не дають. <laughs> Зараз у нас якраз та проблема, з якою ми зіштовхуємося кожного року.
Молока мало, туристів, відвідувачів дуже багато, і ми маємо інколи можливість лише презентувати, що от існує така тварина, яка потребує допомоги постороннього для того, щоб вона вижила. Так? Бо ціль господарства – це не молочне надбання, так? Це не прибуток, надприбуток, це зберегти, відновити популяцію, і щоб ферма мала можливість себе самоутримувати. Тобто, щоб ми мали кошти заготовити сіно, заготовити кормові крупи, збільшувати інфраструктуру і, відповідно, покращувати інфраструктуру. До цього ми ще поки що не дійшли, але дуже багато факторів впливає на нас, які від нас не залежать. Це, в першу чергу, коронавірус, коли прийшов, то, відповідно, туристи не їздили, тоді ми рушилися в онлайн роботу, більше почали про себе розповідати в соціальних мережах. А потім, на жаль, почалася війна, так само дуже вплинула на нас. Дуже багато працівників наших знаходяться на війні, дуже важко знайти робочу силу, людей, які б мали бажання працювати в такій непопулярній індустрії, як фермерство. Це природній спосіб утримання. Вони мають рухатися, вони мають купатися, вони мають сидіти в болоті, вони мають споживати різну рослинність, яка відповідно впливає потім на якість, смак молока.
Мгм.
Тому не використовується ні штучне запліднення, ні штучне підгодовування маленьких буйволят, не використовується вакцинація тварин. Раз на рік здається кров на дослідження, робляться проби манту усіх буйволів, але жодна тварина не є вакцинована і не використовуємо лікарські препарати для цього. Якщо от можливий такий, трошечки собі дозволяємо в зимній період обробляти їх від лишаю або від надшкірних паразитів, бо вони от в хліві, вони тісно одна біля одної, тоді шерсть дуже довга і воно швидко розповсюджується, треба їх трошки обробляти. В літній період вони себе самостійно від цього рятують, вони сідають до багнюки, обгортаються і робиться шкірка, так, з глини.
Мгм.
Сонце не так пече, відповідно, не так їм тепло, і якщо беруться надшкірні паразити, вони знерухомлюються, і ввечері, коли ми їх миємо, або коли вони об паркан, об дерево себе відчихують, це все гарно знищується і зникає.
Захищає. Мгм.
Тому от ці всі мови ми намагаємося витримувати якомога краще для життя цих тварин і надіємося, що ми побачимо буйволицю в пенсії. І держава, можливо, ще дасть якусь дотацію за це. Зараз усі буйволи в нас є ідентифіковані, вони мають паспорти. Ну, на щастя, вже цього року будемо мати невеличку дотацію для власника, для утримання буйволів, щоб мати можливість оплатити сіно, яке на зимній період ми заготовляємо. Довгі роги, тим. Якщо його пошкодити, у нас є бик. Або саме того, що зараз щось неприємно, вони це демонструють, вони починають крутити головою, намагаються вдарити. Коли їм приємно,
Що? Що там? Ні, в мене немає алергії.
віком не так хороший.
Вони це дуже залежить від де перший
Таке там. Шановні.